В ефірі новини. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі відбулася церемонія посвяти в курсанти. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відкрили центр підготовки до школи. Офіцери-рятувальники громади навчають дітей правилам поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять третє вересня орієнтовно такі. один мільйон сто три тисячі п'ятсот вісімдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять танків, двадцять три тисячі двісті вісімдесят дві одиниці бойових броньованих машин, тридцять три тисячі п'ятдесят дві артилерійські системи, одна тисяча чотириста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті вісімнадцять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять чотири літака, триста сорок п'ять гелікоптерів, шістдесят дві тисячі чотириста вісімдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сімсот сорок сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят дві тисячі чотириста вісімдесят шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. У ніч на двадцять третє вересня росіяни цілеспрямовано атакували балістичними ракетами цивільну інфраструктуру міста Татарбунари Білгород-Дністровського району. На жаль, внаслідок атаки загинула жінка. Є інформація про поранених. У центральній частині міста зафіксовано пожежі, зруйновані будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури та ЦНАПу. Зазнали пошкоджень також торгівельні кіоски та легкові автомобілі. Усі профільні служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Правоохоронці фіксують черговий злочин росіян проти мирного населення Одещини. В Ізмаїлі на площі біля музейного комплексу «Діорама» відбулася урочиста церемонія посвяти першокурсників Дунайського інституту та Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія у курсанти. На заході зібрались представники влади, керівництво навчальних закладів, викладачі, батьки та друзі. Подробиці розкаже наш кореспондент.
двадцятого вересня на площі біля музейного комплексу «Діорама» відбулася урочиста церемонія посвяти першокурсників Дунайського інституту та Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія в курсанти. Церемонія розпочалася з державного гімну України та хвилини мовчання на честь пам'яті українських воїнів, які загинули у боротьбі за незалежність України. На заході були присутні керівництво навчальних закладів, представники Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльської районної державної адміністрації, почесні гості, викладачі, батьки та друзі. Цьогоріч до колективу інституту та коледжу приєдналася молодь з різних регіонів України, яка обрала морську справу своєю майбутньою професією.
Я бажаю, щоб через декілька років усі ви отримали бажані дипломи і стали висококваліфікованими фахівцями.
Сьогодні ми вас, першокурсники, прийняли в велику сім'ю, як сказав наш ректор, Національного університету Одеська морська академія. Ще вчора ви були школярами, які мріяли навчатись в провідному закладі морської освіти. Сьогодні ваша мрія збулася. Чи фінальна ця мрія? Мабуть, ні. Наш заклад надасть вам можливість поставити перед собою наступну мрію і її реалізувати.
Дозвольте мені від імені Ізмаїльського міського голови привітати вас із тим, що ви зробили перший складний вибір в своєму житті. Ви обрали цю професію. Вас сьогодні приймають до великої родини. Але всі знають, що у великій родині не можна розслаблятися, тому що це велика відповідальність.
Під час заходу курсанти вперше вдягнули білі фланки та кашкети – традиційні атрибути, що у міжнародній морській культурі символізують мир та безпеку.
Дозвольте від імені голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіона Анатолійовича Абашева привітати вас із цим урочистим днем. Ви сьогодні одягнули білі сорочки, ваші фланки. І нехай це біле, світле, нове буде в вашому житті. На ваших гюйсах три полоски. Нехай ці три полоски будуть як віра, надія і любов. Завжди разом з вами.
Шановні курсанти, викладачі, гості, від імені Одеської митниці вітаю вас з посвятою курсанти. Велика подяка за запрошення. Бажаю вам бути наполегливими в навчанні. І хай цей день буде новим кроком до нових можливостей у вашому житті. Дякую. Слава Україні!
Бажаю вам щастя, здоров'я, кохання, терпіння, мирного неба. Хай ангел-охоронець зберігає вас і ваших рідних. Хочу побажати вам, щоб ви поважали своїх батьків, старших дітей, прикривали один одному спину.
Національний університет Одеська морська академія – провідним навчальним закладом морської освіти в Україні, який готує кваліфікованих фахівців для роботи в міжнародній морській галузі. Навчальний заклад має багаторічний досвід підготовки кадрів, сучасну матеріально-технічну базу та зберігає високі освітні стандарти.
Академія є на сьогодні провідним морським закладом вищої освіти в Україні.
Це єдиний на теперішній час заклад, який повноцінно обладнаний для підготовки морських фахівців відповідно до міжнародних стандартів і при цьому повноцінно працює. Заняття проходять не в онлайні, ми проводимо навчальні заняття з фізичною присутністю і викладачів, і здобувачів вищої, і фахової передвищої освіти безпосередньо в аудиторіях і лабораторіях.
Сьогодні родина Національного університету Одеська морська академія поповнилась ще на триста курсантів у складі Дунайського фахового коледжу. Ми раді їх вітати, це їхнє майбутнє, це майбутнє України. А коледж продовжує існувати. Відкриті нові спеціальності, це електроенергетика, готельна ресторанна справа, робляться ремонти, укріплюється матеріально-технічна база, все робиться для, для того, щоб нашим курсантам було комфортно, щоб вони вчились з задоволенням і здобували свою омріяну професію.
Найважливішим етапом події стало складання курсантської присяги, окроплення святою водою та вручення першокурсникам залікових книжок.
Вітаємо всіх вас сьогоднішнім величезним святом, з посвятою в курсанти Національного університету Одеська морська академія. Ви найкращі, ви наші, ви найулюблені, ви наша опора, ви майбутнє України. Вітаємо вас і всіх тих, хто ще не став до лав нашого закладу. Запрошуємо вас в нову будівлю, запрошуємо вас в Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія. У нас продовжений додатковий набір, який йде протягом вересня, протягом жовтня.
Бажаю нашим діткам щасливого майбутнього, щоб дітки вчилися на відмінно, щоб у них все виходило і щоб удача не покидала їх. І бажаємо мирного неба над головою, скорішої перемоги нашій ненькій Україні.
У рамках урочистостей курсанти підготували для викладачів та батьків творчі виступи, морський танець та дунайський вальс.
Один одного вниз, ну хто сказав, а я вірити не буду їм усім, а я буду лише.
Завершився захід урочистим маршем під державним прапором України та прапором навчального закладу. Посвята в курсанти стала для першокурсників важливим кроком на шляху до здобуття професії та символом початку їхньої морської кар'єри. Відтепер вони нестимуть почесне звання курсанта з гідністю та відповідальністю, продовжуючи освітні традиції та зміцнюючи авторитет української морської освіти. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Прикордонники викрили транскордонну мережу з незаконного обігу психотропних речовин. Незаконне розповсюдження лікарських препаратів із вмістом психотропних речовин налагодила шістдесятирічна жінка. Препарати російського виробництва та інших виробників вона отримувала міжнародною поштою з Казахстану. Використовуючи платформу інтернет-магазину, продавала препарати і пересилала їх іноземним покупцям автобусними перевізників через пункти пропуску за кордон.
У фігурантки вилучили значну кількість пігулок із вмістом психотропів, а також грошові кошти у вітчизняній та іноземних валютах, оргтехніку, чорнові записи та інші матеріальні засоби, що підтверджують протиправні дії. Виявлені препарати містять речовину сибутрамін, психостимулятор, похідне амфетаміну, що посилює відчуття ситості. В Україні він включений до психотропних речовин, обіг яких обмежено. Наразі зловмисниці оголосили про підозру. Триває супровід кримінального провадження. На українсько-молдовському кордоні іноземець намагався підкупити прикордонника. У пункті пропуску Паланка Маяки Удобне громадянин Азербайджану запропонував хабар прикордоннику, аби безперешкодно потрапити на територію України. Іноземець не зміг підтвердити мету свого перебування на території держави. До цього він спробував перетнути кордон через інші пункти пропуску на Вінниччині та Буковині, проте щоразу безуспішно. Розуміючи серйозні ситуації, він намагався вирішити питання щодо пропуску, запропонувавши інспектору прикордонного контролю неправомірну грошову винагороду у розмірі чотириста доларів. Військовослужбовець від пропозиції відмовився. Стосовно хабародавця направили повідомлення до Національної поліції про виявлення ознак злочину. В Ізмаїлі відкрили центр підготовки до школи при Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Тут діти займаються за програмою нової української школи у сучасному форматі та безкоштовно, а батьки отримують корисні поради і матеріали для навчання вдома. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі відкрився новий центр дошкільного розвитку при Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Його головна мета – якісна підготовка дітей до школи за програмою нової української школи. Перша група вже активно навчається у другій половині дня. Наразі триває формування ще однієї з ранковими заняттями. Навчання розраховане на дев'ять тижнів і проходить у сучасному інтерактивному форматі.
Навчання дітей, підготовка до школи, вона іде за програмою нової української школи і передбачає заняття на протязі дев'яти тижнів. Дітей чекає, тобто їх шкільний розпис на цей час передбачає вивчення української мови, англійської мови, читання і математики. Крім того, кожного тижня у дітей заняття з логопедом і обов'язкові заняття з фізичної культури.
Викладання ведеться у швидкому темпі з використанням мультфільмів, інтерактивних методик і цікавих завдань. Окрема увага приділяється роботі з батьками. Вони отримують рекомендації та навчальні матеріали, щоб продовжувати навчання вдома навіть після завершення курсу.
Зроблена група в Вайбері, ми працюємо не тільки з дітьми, а працюємо з нашими батьками, для них теж передбачене навчання, і ми допоможемо, щоб навіть після цих дев'яти тижнів батьки могли вдома продовжити навчання дітей.
Важливий момент – навчання у центрі є абсолютно безкоштовним. За підтримки громадської організації Асоціації випускників Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова та ЮНІСЕФ центр отримав меблі, іграшки та навчальні матеріали. Центр повністю забезпечує дітей усім необхідним. Крім того, аналогічні центри дошкільної підготовки створюються у містах Херсон, Миколаїв, Одеса та Ізмаїл у межах спільної ініціативи, спрямованої на підтримку родин і розвиток дошкільної освіти в регіонах. До роботи з дітьми долучаються найкращі фахівці університету, що гарантує високий рівень підготовки та професійного підходу.
Під час цього навчання будуть долучатися фахівці нашого університету. Зараз от ви вже бачили групу, працює викладач кафедри спецосвіти Звєкова Світлана Миколаївна. Вона фаховий спеціаліст, вона має досвід в роботі з дошкільнятами і, крім того, вона логопед. До роботи долучаються фахівці кафедри фізичної культури, це Руба Нася Константинівна, і долучаються запрошені фахівці. У нас будуть два логопеди працювати в нашому центрі. Ось таким чином. От завтра у дітей буде тестування, буде працювати з ними логопед.
На цьому тижні розпочалося вхідне тестування, яке допоможе відстежити динаміку розвитку кожної дитини протягом навчання. Набір триває. Для запису потрібні копії паспорта і коду одного з батьків та свідоцтво про народження дитини. Таким чином, новий центр стає важливою опорою для родин і дає можливість дітям якісно підготуватися до школи в сучасному та цікавому форматі. Лілія Костра, Наталія Маленко для програми новин.
У школах Ізмаїла триває тиждень безпеки з вибухонебезпечних предметів. Офіцери-рятувальники громади навчають дітей правилам поведінки під час виявлення таких предметів. Один з заходів відбувся на базі Ізмаїльської гімназії номер чотирнадцять з початковою школою. Як це було, дивіться у сюжеті. У школах Ізмаїла триває тиждень безпеки з вибухонебезпечних предметів. Офіцери-рятувальники громади навчають правилам поведінки під час виявлення таких предметів. Один із заходів відбувся на базі Ізмаїльської гімназії номер чотирнадцять з початковою школою. Мета заходу – навчити правилам поведінки, які дозволять запобігти виникненню надзвичайної ситуації, а також навчити правильно діяти у небезпечний момент.
Офіцери громади рятувальників продовжують навчати підростаюче покоління правилам безпеки. А так як зараз проходять тижні безпеки з вибухонебезпечних предметів, рятувальники громади завітали до Ізмаїльської гімназії номер чотирнадцять з початковою школою для того, щоб ознайомити дітей зі службою порятунку сто один.
Під час заходу головна інспекторка Наталія Гошкодер ознайомила учнів з основними правилами мінної безпеки. Також вона роз'яснила, що слід робити у випадку, якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет.
Особливу увагу дітей фахівці Де Ес Ен Ес звернули на замасковані підозрілі предмети. В умовах повномасштабного вторгнення вибухово небезпечну речовину можна заховати будь-де та в будь-якому предметі, підкреслили рятувальники.
Дітям у ігровій формі офіцери-рятувальники громад пояснили, як можуть виглядати замасковані іграшки, на що треба звертати увагу. Також вивчили в ігровій формі основні три правила, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Це не підходь, не чіпай та телефонуй сто один. Розбила, розбирали різноманітні ситуації для того, щоб діти краще засвоїли, як треба діяти і як правильно діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів або як правильно себе поводити у будь-якій іншій надзвичайній ситуації.
Також у рамках заходу діти мали можливість познайомитися з роботою рятувальників, зрозуміти важливість і необхідність цієї професії. Це формує у них відчуття відповідальності за власні вчинки та власну безпеку, підкреслили рятувальники. Фахівці Де Ес Ен Ес впевнені, проведення подібних навчань збагачує знання, дає відповідні навички, допоможе не розгубитися і правильно зреагувати під час будь-якої надзвичайної ситуації. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі працівники патрульної поліції спільно з працівниками відділу поліції затримали чоловіка, який, ймовірно, причетний до розбійного нападу на місцевий магазин. До поліції звернулася жінка-продавчиня, яка повідомила, що до закладу зайшов невідомий чоловік, погрожував їй ножем, після чого викрав алкогольні напої та продукти харчування й утік. Поліцейські розпочали його пошуки. Невдовзі схожого за описом громадянина виявили у під'їзді одного з житлових будинків. Він тримав у руках ніж, а помітивши поліцейських, забіг до квартири. Усередині чоловік кричав, палив речі та викидав майно з вікна. Під час затримання він намагався завдати собі тілесних ушкоджень і порізав руки, тож на місце викликали медиків. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят копійок. Євро купівля сорок вісім гривень сорок п'ять копійок, продаж сорок дев'ять гривень п'ятнадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу двадцять четвертого вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів, вдень двадцять чотири двадцять шість. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.